Жодних слів не буде достатньо, аби вкотре висловити свою вдячність і любов нашим мамам. Але ми спробуємо подарувати трішки радості нашим найріднішим, цитуючи найкращі твори. Привіт! З вами я, Каріна Хольвінська, і пропоную пригадати, як писали та що співали про найрідніших матусь. Хто б зараз не дивився цей сюжет та не слухав ці рядки? Дорослі чи ще школярі? Точно у своєму житті бодай раз чули назву «Лебеді материнства». Василь Симоненко написав поезію, яка згодом стала популярною народною піснею. Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. У вірші прославляється материнська любов, яка буде супроводжувати дитину протягом життя. До речі, вірш написаний у формі колискової, тобто мама стоїть над колискою і наспівує сину рядки. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Ще один вірш, який став піснею «Чорнобривці» Миколи Сингаївського, він присвячений матері, яка виростила більше 10 дітей і 8 з них поховала. До речі, твір мав кілька варіантів. Наприклад, у вірші «Мати чорнобривців насадила», проте співають у пісні «Що насіяла». А сам автор згадує, що перед оприлюдненням твору на радіо і в пресі цензура старанно зачищала згадки про українців, і в результаті залишився від патріотичного поклику лише епітет «Українська земля».
Розквітають і квіти доля. Київ на моїй українській землі.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. У вірші образ матері порівнюється з образом батьківщини. Головна ідея твору – це вшанування матері і її подвигу, але крім того, поміж рядків прочитуємо ідею вірності Україні. Людина, яка б ніколи не чула пісні «Два кольори», напевно, не існує. «Два кольори» – це роздуми про долю людини, про те, що для неї найдорожче – це вияв любові до рідної матері. До матері, яка власноруч вишила синові сорочку оберіг червоними і чорними нитками.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами. Сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками. Двокольори мої, двокольори, оба на полотні, душі мої оба. Двокольори мої, двокольори, червоне то любов, а чорне то журба. Поезія починається з моменту юності, а от у фіналі герой повертається додому вже у поважному віці, з найдорожчим серцю згорточком полотна, який колись вишила його матір. Про любов до рідної матері писав і класик Шевченко. Його вірш «У нашім раї на землі» возвеличує святість матері та розповідає про важку жіночу та материнську долю в умовах кріпацтва. Ну і звісно, куди ж ми без Андрія Малишка, рідна мати моя. Це, так би мовити, база, ґрунт, основа.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
Любіть своїх матусь та пам'ятайте про їх недоспані ночі та бережіть вишивані ними рушники. А з вами була я, Каріна Хольвінська. Люблю тебе, мамо!